Дихальна гімнастика "Чай, чайок, вдихай, видихай". Діти, запрошую вас попити смачного чаю, але він дуже гарячий. Давайте виконаємо дихальну гімнастику. Чай, чай, чай. Ах, як ти смакуєш нам! Весели, зігрівай. Робимо глибокий вдих носиком, складаємо губки у дудочку і повільний довгий видих ротиком. Ну що, готові? Слідкуйте, щоб щічки на видиху не надувалися. Починаємо. Робимо глибокий вдих носиком і дмемо на чай. Молодці, у вас вийшло. Давайте ще раз. Ось наш чайок охолонув, можна його і пити. Ви молодці, гарно у вас вийшло.